А це як добре, що залишаються у сховищі хоча б такі фото. Це колись я вам розказувала, що я проводила у школі, коли мала стажування ще в іншій, не в цій, що працюю, в іншій. Я була на стажі і проводила там презентацію нашої країни. От, і зараз віднайшла а, у цьому у сховищі фото, і тому вирішила ось вам показати. Тут заблюрено, тобто те, що можна. Там є самі <clears throat> е, ці вчителі заблюрили. Тобто я показувала за три тисячі кілометрів, яка є країна, вчила їх рахувати українською мовою. Звісно, що тут я дуже закрила, опля. Ну і там, бачите, є цей віночок, прапор, віночок. Діти просто за нього ніби там, знаєте, билися, щоб хто одіне цей віночок, знаєте. От, тобто дуже цікаво було, викладали на Україна на цьому, на підлозі. От, і я поставила, вони сиділи, це була велика зала, сиділи на підлозі, я поставила такий свій комп'ютер і там от розказувала про знаки, символи України. До речі, тут не видно, але я показувала, тут різні були вікові групи, тому що тут, бачите, також є більші, старшенькі діти, є меншенькі. Зі старшенькими я працювала на дошці, але дуже багато блюрить, то я не виложу те, да? От, е, я те, що можна, те, що якось заблюрила, ось повикладала і показувала. Даже маленький спектакль наших дітей, які я, були дітки в Україні, які ставили е, е, спектакль, тобто я ставила, показувала, як вони грають, наші дітки. Садок вишневий коло хати. Ми ставили постановочку таку, я показувала. Звісно, що дітки, вони не дуже розуміють, про що там, я трошки швиденько розказала, але коза дереза показувала їм, як наші дітки грають козу дерезу, да? Ну, от. Тобто, а на прогулянці, звісно, що всі підбігали і постійно змінювали. Я то одному прапор давала, то іншому. І так же само коронка. От, а це я просто показую вам дошку, яку ми готували. Це для старшеньких, вони якраз задом сидять. Для старшеньких я на дошці на цій показувала. Це меншенькі приходили в зал, ніби цей садочок, да? А початкова школа вже тут була. Це в залі я з меншенькими працювала. <clears throat> От. А початкова школа через ту інтерактивну дошку. Тобто отак ми презентуємо, вчителі презентують в школах далеко у Франції нашу країну, Україну. Так що, звісно, для чого я це зняла, показати, похвастатися. Скажу правду, да? Я хвастаюсь, що мала змогу за три тисячі кілометрів від України представити свою країну І дуже дякую моїм колегам, які дали мені, надали мені цей шанс. Люблю Францію, люблю французів. Молодці, вони молодці, дуже вдячна. А діти кругом діти, вони однакові в усіх країнах світу. Це саме найкраще, що буває на планеті. Це діти.